Доброго раночку.
Доброго ранку.
Де сусід заніс? <laughs> Це не наше. Їда.
О, так.
Це я горішки замовляю.
Боже, оце
Це бонус.
мій сніданок мрій просто.
Так, давайте подивимось на сніданок мрій.
Картопля,
Картопелька варена, підсмажена, розігріта на сковороді.
капуста.
Капуста тушкована з грибами, цибулкою і, неважно, морквою, по-моєму. І яйця.
Угу.
Сніданок мрії. А ще хлібчик тобі дати чи не треба?
Та можна чисто, щоб підгрібати.
Підгрібати. Оце хорошо. От, бачите, це в мене є сусід, який, ну, коротше, <laughs> ділер горіхів, <laughs> я називаю. Йому хтось привозить з села дуже класні горішки. І я собі брала, мама брала, і я вічно в чат нашим собачникам скидую, і теж хтось з дівчат бере 1-2 кілограми, і я у нього багато горіхів цих беру. І мені інколи такі бонуси вдячності. <laughs> То горішки трошки, ну, зверху, то от шоколадка. Так, це я виправдалась за шоколадку. Та-та-та-тан. Оп, хліб. Достанеш сама вже, ладно.
Дякую.
Ну, просто може і не знадобиться, я знаю, коли лежить, що треба доставати, то може за нього й забудеш. Смачного. Так, це я купила собі туш вчора, заходила в Єву. Це твої чи мої навушники? Не знаємо, да?
Які?
Навушники.
Мікрофон?
Ой, да.
Твій наче.
Угу. Добре. Так, мені написала, що вдома краще знімати без мікрофону. Ну, типу, это. А от на вулиці з мікрофоном, з навушниками. З мікрофоном. <laughs> В общем, я пробую різні ті самі, а ви мені, будь ласка, пишіть, як краще, тому що я поки що в експериментах. Бачите, яка краса у нас? От. Маша зараз монтує відос. Вже третій день вона монтує подарунок папі з Леною і Ані на Різдво. От, і сьогодні їде до них на 2 дні. Мій батат. І от все ще живе. Все, привезла Машуню до татка. Убігає на пару днів.
Дивись, яка тут дюна піщана.
Ого. Будівництво якесь буде, да?
Да. Ну, воно тут вже давно, звісно, щось таке.
Вже заросло все. Ну все.
Да, я убігаю. Скоро побачимося.
Добренько.
В неділю.
Давай.
Завтра?
Да.
Ну, завтра. Все.
Обережно. Пока машина.
Сейчас я сумку заберу.
Ага.
Я відвезла Машу вже до татка, була вдома, трошки тут поприбирала, попрацювала, проконсультувала. І зараз <laughs> Маша до татка, а Артем до мене. От зараз поїдемо, скупимося в магазин і будемо готувати вечерю. Що у нас? Марш-бросок?
Да. Та ні, ми не спільно.
Ми маємо ж не вспінемо. У нас через 20 хвилин виключають світло. Через 20, да. Так, що?
Застрянемо тут.
А це саме. Що ми хочемо? М'ясо?
Що ми хочемо? Тайський масаж, щоб мені дві таянки робили масаж. Ти не знаєш двох таянок знайомих?
Подожди. Ще раз, що ти хочеш?
Двох таянок, щоб масаж мені робили. Нема тебе знайомих таянок?
Понятно. Тайський масаж йому надо. Я навіть мікрофон з себе зняла, щоб йому дати поближче, щоб його було чутно. Тут музон.
Напишіть в коментарі, якщо є дві тайські дівчатки, я скину адрес.
А який же ж ти скинеш адрес, мені цікаво?
Твій.
Мій! Так мені не треба. У мене нормально.
У мене є ключі від твоєї квартири, поки ти будеш в моїй, я приїду в твою.
А мої який?
Що які?
Який мої?
От всіх. Я до мами поїду твоєї.
А, до моєї мами? Мама, чекай, тайський таєчик.
Давай, вибирай. Шашлик.
Так, а що, бачиш, от этот популярний, а то щось його тільки мало, то, мабуть,
Воно був. Да. Та чо мало, дивись, скільки там.
ото все забираємо?
Забираємо.
Хорошо.
Ти собі.
Самий популярний шашлик.
Ні.
Кажуть, ви його розрекламували, мабуть, і він останній ось забираємо. Розбирають постійно.
Ти ще щось бажаєш?
Я бажаю ще сільотку.
Ну що за будеш тепер мені оцю мохнатку тикати?
У мене є ще одна. Ні, дякую.
Ні, дякую.
У мене є ще один мікрофон, але ж я на нього не причеплю, він його потеряє обов'язково.
Туши.
Рекламуємо ще ось цю ковбасу. Так, от, бачите, можете брати.
Да.
Скільки? 120 гривень.
А може щось друге ще візьмемо, попробуємо? Чи ну його баню?
Не знаю, вибирай.
Ладно, не буду.
Скільки?
Підемо сервіс на.
Ого, 1000. Ого, ковбаса. Це з чого вона?
Диви, на какашку похоже. 1000 гривень.
Каже, на какашку похожа.
Та ти бери свій мікро.
Щас таки причеплю на нього мікрофон, щоб він не знав.
А що ще взяти?
Все, причепила на Артема мікрофон, так що ми тепер оба з мікрофоном.
Що ще взяти?
Каже, Кока-кола є? Кажу, є. Говорить, що не випили Кока-колу, а вона в шафі була. Ну там, я не знаю, скільки баночок. Банки 4, мабуть. Єсть.
Щось я хочу ще якогось ексклюзива.
Ексклюзива. Так, порадьте ексклюзив Артему.
Ого, диви ось який ексклюзив. За 1,5 косаря. Ладно, ми не такі багаті.
Йдем.
А оце дивись.
Дай людям взяти щось.
Дивись. Оце.
Оце? Ну давай візьмемо ще цю попробуємо.
158. Ну, це, мабуть, така ж сама буде плюс-мінус.
Свиня намальована, да.
Да.
Давай, може, з якогось бізона.
Ні, в цей бік уже. Тут уже не те. Отам треба шукати.
Тут треба шукати.
Да.
А ми отаке не брали. А, брали.
Брали колись.
Не очень, да?
Ні, воно непогане, ну там багато базилік, типу різні спеції зверху.
Це теж ми брали тут.
Це теж ми брали. Ото з горішками, що ти взяв, вона сама смачна.
Та я хочу ще щось якесь. І таку ми брали, по-моєму, да?
Ні, таку не брали.
Диви, яка біла.
Ну, давай візьмемо.
Біла, це як наїлась білого шоколада.
Та давай цю просто візьмемо, ту не бери тоді. Зачем нам дві?
Ну ладно.
Сирочок там ще взяли.
Все, туши. Пошли, наверное, що я рибки візьму.
І.
Поки бутербродики буду з красною рибою їсти.
О, хорошо.
Поки буде шашлик готовий.
У нас шашлик буде не скоро, поэтому надо щось ще купити. Так, щось він не туди пішов. Я тут хотіла скумбрічкою. <gasps> О, да, матяс. Матяс будемо. Або скумбрію, або матяс. Не знаю даже, що я більше хочу. Або селедочка така жирненька, хороша селедочка є.
Олівки візьми.
Дивись, матяс можна взяти скумбрію. Можна взяти і матяс, і скумбрію.
Тоді красну рибу я не буду брати.
Взяти. Не бери.
Ну, бери.
Пару штучок тушок матяс я візьму. І скумбрійку одну.
Ну, бери.
Все добре. Так, взяли ще мікс з оливок і перчика. Що ти тут ще щось хочеш?
Я просто дивлюсь, що це таке.
Це з крабових паличок такі штучки зроблені.
З дохлих крабів.
Да.
Ладно.
Зараз візьмемо ще ікру мойву.
Кока-кола точно є?
Хтось запитував, де ікра мойви продається.
Кока-кола точно є?
Ну, візьми дві, чотири точно є.
Ну, дві візьму на всякий случай.
Так, ікра мойви. Зазвичай отут, от, де ікри всі. Оці намазки, от це все. Хтось запитував, а де ви берете ікру мойви? Оце не воно, це з всякими додатками. А от дивіться, отут от можна. От, ікра мойви, без барвників. Ось вона. І ще є в баночках Водний мір. Водний мір десь є в баночках, але тут зараз немає.
По-моєму, да? Паста, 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 паста. Да. Мінтая. Мінтая не смачна. Не смачна. А от ікра мойви смачна. Беремо. Пішли.
Да.
Ще трошечки. Останній.
Та давай. Я еще могу 20 пройти.
О, що може? А ну давай.
<laughs> Назад, вниз и опять.
Докажи. Ляпота. Тренування безкоштовне. Готую млинці. Два яйця. Їм сир. Знімаю, Артем, що? Знімаю. Так, зараз надо. А, я ж купила. Купила і от. Отаку збивалку силиконову.
Хороша ковбаса.
Да?
Угу.
Дивись, у нас посудомойка работает, оказывается. Она сушит. Надо выключить, да?
То, може, того і тянуло, воно так тоді розрядило. Ти ж
Та ні, тоді ні, не працювала.
контролює ті всі процеси.
Контролирую. Бач?
Потому що акумулятор не можна сильно розряджати в ноль.
Проконтролировала, бач? Я знаю, один раз розрядилася. Случайно.
Ой, блін, не те я налив.
Так, взбиваємо два яйця. Зараз перевіримо, як ця штука працює.
А диви, яка твоя колбаса, я зажала, не нарізала.
Яка?
Жадіна.
А вона не смачна.
А, ха-ха, так я навіть не пробував, може, для мене смачна.
Давай, доставай.
Ну давай, ой, поки не скажеш, не наріже. О, блін.
Поріж, вона постна, тобі така.
Я всім ділюся, а вона для себе раз. Все, Артемчику заховала, ще й так заховала аж туди, туди.
Куди?
Ну туди аж за банки.
Та, конечно, тут там аж лежала.
Да. Жадіна.
Ой, піздун. Так, збиваємо. Ой, класно збивалка, мені подобається. В Єві за 30 гривень.
Це небезпечний пластик, ним не можна збивати, треба збивати руками.
Це він, типу, мене дражнить. Ви ж поняли, да? Так, 250 мл молока. Бульк.
Так, а лимончика у нас немає?
Опа, опа.
Опа, опа.
Немає. Не проконтролировала.
Боже мой, любящее сердце твое не почувствовало, що нам надо лимончик, да?
Угу.
Йоп пересете.
Гляньте, як на носочки стоїть.
Дивлюсь, тут у тебе щось повний холодильник, йо-моє.
Да.
Огірки, яйця якісь, ще щось, хліб.
Кому хто?
А, це ясен світ.
Да, це білок просто.
Один лоточок пустий.
Огірки. Оно, доставай мариновані огірочки.
О, це да, це теж нормальна тема.
Да, доставай ось соуси собі.
Можна, можна.
Можна, можна. Все моє, твоє.
Тоді я горіхи візьму.
Горіхи?
Да.
Які горіхи?
Ось все.
А, бери.
Та не хочу.
Так, соус.
Я ж знаю, що він хоче, що не хоче. Що він хоче, я все поставила. Що він не хоче, я не пропоную. Бо скаже, та фу, як ти це їси.
Согласен.
Лишній раз тільки буду розстраюватися, що він мене не розуміє. Так, розмішала. Далі. Крохмаль. 2 столові ложки. Кукурудзяний.
Угу. Це не про крохмаль.
<laughs> Я не сумнівалась. Оп. Оп. Розмішуємо.
А це точно такий сир?
Це той самий, просто там ще був в холодильнику, я його дорізала.
Ага. Ну ладно.
Цей теж поріжемо. Хтось каже, що зажала.
Та ладно, я не такой. Як ці девочки.
Дивіться, як хорошо крахмал розтворяється не в яйце, а в молоці. Не можна так, я знаю.
Отут надо, потому що буде дупло велике.
Яке дупло велике.
Не можна ота, оце зніми, воно розбалтує гніздо. Отам хай буде, а там не надо.
Нет. Надо. Що значить розбалтує гніздо? Як воно розбалтує гніздо?
Ну ладно.
Воно зафіксовано.
Потом покажу тобі.
Ти що, така зручна штука. Так, далі. Соль. Скільки нам треба солі? Ось тут є у нас. Скільки нам треба солі? Десь 3 чайної ложечки.
А що ти вариш?
Млинці. Блін, наверное, багато солі.
Нічого з мукою?
Млинці? Нет. То крахмаль. Будуть млинці з ікрою мойви і сиром.
А вилки будуть у нас?
Посудомийці чисті.
Ти аналізи здаєш?
Це чай для заварювання чая.
Ага.
Чашки. Два глаза роскошь.
Ой, яке тут гаряче.
Поняв?
Вилки гарячі, нічого собі.
Каже, аналізи здаєш. Тинь-тинь-тинь. Так, і зараз уже можна вмикати було сковороду. Оту.
А, хорошо.
Хорошо тобі?
Хорошо, а вообще. Такий тиждень напряжений був, що просто не передам.
Вже краще, да, стало?
Чердак може поїхати.
Люди, бляха. Фу, люди. Срочно мені футболку надо і кепку, щоб було написано «Фу, люди».
То клієнти ж будуть заходити і уходити сразу.
Сьогодні
Заходять, а там фу, люди, понятно, і пішли.
Так, сьогодні такі до мене заходили і розказували, що об'ясняй мені давай все, бо я до тебе більше не прийду.
Ну.
Я йому показав, де ще магазини, і щоб він до мене, я буду дуже щасливий, якщо він до мене не прийде. Я кажу, в той стороні магазини наліво, там підіть туди. А він каже, що ти мені розказуєш, я знаю, куди я сам знайду, де треба мені магазини. Що ти мене не консультуєш, мені треба літні колеса, я буду купляти. А вам зараз треба? Ні, я весною прийду, на весну треба.
Літні? Ага.
Показуй мені, бо я до тебе більше не прийду.
Ага. Понятно.
А я стою. А ще знаєш прикол? Я, коротше, в середу розгружав колеса, фуру.
Мгм.
Мокрий, лється з мене. Думаю, блін, зніму футболку і труси, бо мокрий, реально викручуй. Надів цепочок.
Мгм.
Закрито табличка.
Ага.
Зняв повністю. Стою голий, тільки штани, ну натягнуть. А вони відкривають і заходять. Добрий день!
І ти що?
А я сижу, а я отак стою. А он без трусів.
Без трусів? Без трусів?
Без трусів в мороз.
А чо це ти без трусів?
Так, це не показував.
Так як это? Ти ж на камеру тут мені розказував тільки.
Я тобі розказав, що не надо. Це вирізати, ти що.
Ти що, його вигнав чи ж ні?
Конечно, ви говорю, ви извините, ви цепок бачили? Та ми бачили, що ви тут є, типа. Так говорю, цепок для чого я нацепив?
Фу, люди, це точно.
Так я тобі цепок повісив, знаєш, нагрів їсти в мікроволновці, сижу за столом їм.
Ну да.
Включив якийсь відео, слухаю, поняла?
Ага.
Вони вбирають цепок і заходять до мене. Добрий день! Єбать, ти дурак, блядь, чи що? Ти просто не общаєшся з людьми. Якби ти общалась з людьми, ти тільки отак через камеру общаєшся.
Да. Я просто захищаюсь <laughs> через екран.
Ну може. Ну так.
Ні, ну мені теж ж пишуть.
Такі є унікуми, що ти просто це капець.
Так.
Ні поваги, ні якоїсь вихованості, ніфіга. Лізе як дебіл, блядь. Він думає, що якщо він прийшов до мене колеса купляти, чи я должен йому щось, я не знаю. Вирізати це все. Це я тобі казав, а не на тобі.
Я млинці роблю вообще-то. Що, то що, ти розказав те, що біль, біль, біль всіх, хто займається таким бізнесом.
Та то таке.
Коли приходять люди, просять проконсультувати з ціллю, що потім підуть в інтернеті куплять те, що ти їм зараз нарозказуєш, правильно?
Ні, ну. Ні, ну то таке, ні, та просто я не то, що там кажу, я не буду вам розказувати. Я говорю, скільки ціна? Говорю, варіюється там до двох, допустим, до 2,5 тисяч. А хороші скільки будуть? Ну, хороші будуть там 2700, 2,5. Сказав, ні, піди мені покажи, піди на склад, вирий йому, блядь, 20 колес літніх, принеси, покажи. Дебіли.
Клієнт завжди правий.
<laughs> Клієнт буває охуєвший, якщо така пословиця.
Понятно. Так, бачимо, тут вже темнішає. Сковородка дуже гаряча була, поки я слухала Артема. Беремо тарілочку тепер ось таку кругленьку. Ой. Так.
От я прийшов, Дарині міняли батарею, поняла? Ладно.
Поняла, поняла, ну.
Чоловік сказав, до двох прийшов, скільки буде мінятися? 3 дня, скільки буде стоїти? Ми не знаємо, ми вам напишемо в течение 3 днів. Ну я собрався, пішов. Прийшов до других. Скільки буде батарею поміняти на iPhone? 2500, ой, 3500. Є 2500, 3500. А щоб ошибки не було, і щоб нормально показувало, і все там туди-сюди. 3800. Скільки? В 12 приносите, в 3 забираєте. В 12 принесли, в 3 забрали. Все, і обновився iOS чи iCos, що там, все робить, все як новий телефон.
Угу.
Я заплатив 3800, можна за півтори поміняти. Ну я заплатив 3800.
Молодець, бо швидко все зробили.
Да, які питання?
Якісно.
Короче, пожалівся я. Я на камеру всім.
Всегда жалієшся, да?
Да. Мені треба просто виговоритися, мені ж нема кому виговоритися.
Правильно, ви говорите. Жалійся.
Ні, я не жаліюсь, просто виговарюю. Я не мальчик, же, щоб жалітися.
Так. Короче, ось так. Ще 5 штучок получится. Ой. З цього. А може більше. Так, сир, ікра мойви. Бульк. Поєднуємо, млинці дожарюємо, досмажуємо, допікаємо, випікаємо. Чи як там правильно? А Артем збирається в TikTok зайти. Дивіться, вже зашарівся такий вже.
На, піти розчесатися.
Да, вже підпив трошечки.
Ага.
Температурка піднялася.
Все, сейчас буду контент творить.
Такий каже, і ти, каже, в TikTok или не йти, і ти, или не йти, що скажеш?
Що? Ти монетку кинула.
Монетку, каже, кидай. Ну, я кинула. Прийшлось йти.
Да.
Мішаю. Вот это все, перемішаю.
Почати лайв-трансляцію. Ціль.
Блін, мішаю, тут горить, дивіться. Все швидко. Артем со своєю трансляцією, що тут нажимати. Ти бачиш, що я тут не встигаю. Одною рукою не можу. Гляньте, вже напився вже. Язиком не воротить. Млинці. 6 штук, як я й казала. Той рецепт рівно на 6 штук.
Огурчик.
На.
Вже каже, сідай, давай свої млинці. А потім буду рибу різати.
А чого не холодні ти?
Холодні млинці.
Не нагріла?
Ні, вони не повинні бути. Там вже ж сир і мойва.
Мойва?
Ікра мойва. Вони повинні бути холодні. Отак. Ні, реально смачна начинка ця.
А тобі не гіркуваті?
Ні, там нема що гіркувати бути.
А мені наче щось гіркуваті, може це це. Щось гірке попадається. Ні? Показалось?
Угу.
Чуєш, так оці блінчики ж можна і з м'ясом робити.
Конечно. З яким тільки?
З котячим. З яким? З фарш, ти ж купляєш фарш.
Да, тільки це треба ще от жарити спочатку млинці, потім посмажити цибулю, нарізати, потім фарш туди додати, посмажити, студити трошечки, потім закрутити.
Короче, поки ти їх зробиш, я вже додому піду.
Да.
О.
Поэтому їж мовчки, да.
І не пизди, <laughs> да.
І радій. Ні, ікра тріски, якщо була, вона могла гірчити, тому що ікра тріски трошки гіркувата. А мойва ні.
Ну ладно.
І сир там просто крем-сир, той, що для суші крем-сир використовують. Тому він з мойвою класний. Треба буде Машу пригостити такими.
Да.
Все, он здувся.